Уточнюючи, якщо можна, до вас запитання.
Угу.
Скажіть, будь ласка, хто тепер, ми знаємо, що раніше відповідав за співпрацю з комітетом пан Роман Білик, заступник.
Угу.
Зараз хто Роман відповідає зараз? Бо за реформу, здається, відповідав він також.
Так, далі, пан Роман сказав, що він буде далі займатися.
Він, він за комунікацію з комітетом він відповідає.
Так, так, далі.
І хто, хто відповідає за персонально, звісно, за державні закупівлі і за лікування за кордоном.
Я.
Це ті актуальні питання, які ми що комітету розглядаємо. Та, хто, хто, хто відповідальний за ще за лікування за кордоном?
За лікуванням за кордоном буде Олександр Лінчевський, але до того, як він був призначеним заступником, я відповідала. І ми, я очолювала е, комісію, яка засідала, то я сьогодні буду вам надавати інформацію, але від сьогодні це буде Олександр.
Комісія, так? Буде.
Так.
А, до нього, до нього звертатися. І, і друге стратегічне таке питання. Ви знаєте, що Комітетом з питань охорони здоров'я подано ряд законопроектів, які е, знайшли свою підтримку, відображення в останньому рішенні колегії, буквально там за чотири чи за п'ять днів до призначення вас виконуючим обов'язки міністра, і є навіть рішення колегії Міністерства охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, ви вже, вам вдалося вже за той короткий час проаналізувати рішення колегії, яке ваше стратегічне бачення щодо того, що вже майже рік напрацьовано самим комітетом? А це, я нагадаю, і засади державної політики охорони здоров'я, підписані більшістю членами комітету, це і організація медичного обслуговування, це і нова редакція закону про лікарські засоби, ну і ряд законопроектів, які є такі фундаментальні і концептуальні. Для того, щоб не склалося так, як було непорозуміння з керівником міністра паном Квіташвілі, що міністерство йшло своїм шляхом, а комітет через безвихідь пішов іншим шляхом. Як, що тут вже можна сказати?
Ціла команда заступників міністрів були призначені лише кілька днів тому. А ми зараз працюємо над презентацією стратегії реформи системи. Ми розуміємо, що вже дуже багато було напрацьовано, і ми не будемо своє бачення з нуля. Це все, що було розроблено і комітетом, і минулому розпочато вами як стратегія зміни у Міністерстві охорони здоров'я, це все є залучено до цієї, до цієї стратегії. А Павло також би хотів частково відповісти.
Та, я можу сказати, що, незважаючи на те, що моє призначення всього кілька днів, я раніше до того стежив за всіма документами, які стосувалися реформи охорони здоров'я, і я добре знаю, що є напрацьовані А законопроекти в комітеті, в тому числі з найважливішого питання, це запровадження державного медичного страхування, в першу чергу, і ряд інших. А в міністерстві також йшли паралельні напрацювання, так? І, на мій погляд, а, на мій експертний погляд, так, вони не є ідеологічно чимось кардинально різним. Напрацювання міністерства мають більш прикладний характер, вони мають більш характер плану, закони мають характер загального, ну, загального, загальної політики. А ми повинні якомога скоріше просто провести дискусію на цю тему, щоб підвести якусь риску і, на мій погляд, щоб так, так, на наш погляд, щоб співпраця виглядала так. Міністерство охорони здоров'я, технічні рішення, імплементація, плани, комітет, закони. Це було би ідеально, щоб ми рухалися вперед.
Бо ми виконуємо ті призначення.
Я би хотіла попросити вас, щоб перед тим, як ви будете готувати стратегію, презентацію, щоб ви переглянули резолюцію парламентських слухань і, і також,
Ми їх користуємося. І колеги.
яка є проголосована, де є розписано плюс рішення колегії, тому що це узгоджено і, власне, позиція депутатів Комітету охорони здоров'я вже, власне, узгоджується з цією концепцією.
Так. Так.
І хотілося б, щоб перед вашою, якби, презентацією, щоб ми могли ще, мабуть, в робочому варіанті, не засідання Комітету охорони здоров'я, щоб ми могли заслухати цю презентацію, якщо будуть технічні питання, щоб ми їх не виносили на, не витрачали час на засіданні, а вирішували в поточному режимі. І просила би, щоб перед тим, як ми будемо робити презентацію, щоб робочі моменти були відпрацьовані.
Дуже радо.
І е, хочу ще е, одне доповнення зробити. Власне, після е, звільнення попереднього виконуючого обов'язки пана Шафранського, не знаю, чи е, шановні депутати про це знають, нами було оприлюднено кілька документів, які були підписані в останні декілька тижнів виконуючим обов'язком, які передавали е, десятки об'єктів майна охорони здоров'я і оздоровчих центрів, віддавали їх в приватизацію. В тому числі в приватизацію було передано як об'єкт приватизації ДЕЦ. Тому для того, щоб у нас не було ніяких непорозумінь, тому що толерувати якісь підкилимні ігри Комітет охорони здоров'я сьогодні не готовий. Тому прохання, ми би хотіли започаткувати нову форму роботи. Якщо ви робите постанови, робите законодавчі підзаконні акти, то ми би просили утворити механізм, яким чином депутати могли би ознайомлюватись з вашими документами перед тим, як треба буде виходити в бій і за щось якби боротися. Тому мені би хотілося започаткувати відкриті стосунки. Власне, всі, вся документація комітету, всі стенограми, всі протоколи, всі рішення завжди були відкритими. На жаль, в попередніх каденціях Міністерства охорони здоров'я з боку Міністерства охорони здоров'я такої роботи не було. Багато документів приховувалось, які, власне, шкодили державі. Тому я би пропонувала ще вам, пані Уляно, запропонувати комітету, яким чином ми, депутати, могли би приймати участь також в обговоренні тих документів, які планує, ну, які є стратегічно важливими, які планує підписувати Міністерство охорони здоров'я і відповідні профільні заступники.